Єдині новини не тривають. Про головне на вісімнадцяту годину розкажу я, Лілія Налягака. Окупанти атакували дроном Білозерку на Херсонщині. Є поранений. Упродовж доби ворог обстріляв сорок один населений пункт області. Під ударами росіян перебували і громади Миколаївщини. Більше про ситуацію там готова розповісти наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Що відомо на цей час?
Вітаю, Лілю. Близько четвертої тридцять під удар дрона у Білозерці Херсонської області потратив, потрапив тридцятидвохрічний чоловік. У нього міновибухова травма, повідомили в обласній військовій адміністрації. Напередодні у Томиній Балці під ворожий обстріл потрапив чоловік. Він дістав черепно-мозкову травму та уламкові поранення рук, рук та спини. Учора ворог бив і по середмістю Херсона. У дівчини двадцяти трьох років міновибухова травма. На Херсонщині минулої доби через російські обстріли гори-, горіли приватні будинки та господарчі споруди. Рятувальники ліквідували сім пожеж в екосистемах площею понад п'ять гектарів. Російські військові упродовж доби атакували сорок один населений пункт області, пошкоджено два приватні будинки та авто, поранення дістали двоє людей. У Миколаївській області ворог шістнадцятого серпня двічі атакував еф пі ві-дронами Куцурубську громаду. Також напередодні та в ніч на сімнадцяте серпня сім разів під атакою безпілотників була акваторія Очаківської громади. Власне, це вся оперативна інформація, тому, Лілю, передаю тобі слово.
Дякую, колего. Про наслідки ворожих обстрілів на півдні нам розповіла Єлизавета Кротик. Удень росіяни атакували дронами житловий сектор села Підсереднього на Харківщині. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, спалахнув житловий будинок. Минулося без потерпілих. З вогнем боролися підрозділи Де Ес Ен Ес, залучали також техніку місцевого сільгосппідприємства. Потік людей, що тікають від російських обстрілів з прифронтових населених пунктів Донеччини та Дніпропетровщини, дістав свого піку. Транзитний пункт в Павлограді переповнений, розповідають волонтери гуманітарної місії «Проліска». Останні чотири-п'ять днів потік переселенців складає понад чотириста людей на добу. Для перебування людей облаштовують додаткові намети та спальні місця, адже більшість евакуйованих не має куди їхати далі.
Всі М Т П по Дніпропетровщині наразі переповнені, немає чіткої приймаючої області.
Немає чим і ким вивозити, бо всі наші ресурси кинуті з п'ятої ранку на евакуацію, а потім ще до, до четвертої ранку на е, підвоз людей в сусідні області, в Полтавську і так далі. Е, люди тут продовжують накопичуватися. Е, також вони продовжують накопичуватися. Тут дуже багато маломобільних людей, які продовжують накопичуватися теж тут через переповненість всіх геріатричних закладів по країні.
У ці хвилини у Брюсселі триває онлайн-зустріч коаліції охочих. Головують на ній президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. До бельгійської столиці сьогодні приїхав і український президент Володимир Зеленський. Він уже зустрівся з очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн та поспілкувався з пресою. Серед іншого, глава української держави наголосив, що немає докладної інформації про те, які гарантії безпеки для України обговорювали Трамп і Путін на Алясці. Водночас відзначив важливий сигнал від президента С Ш А. Також Зеленський додав, якщо Росія не захоче зустрітися в тристоронньому форматі з Україною та С Ш А, проти неї мають бути запроваджені додаткові санкції.
Необхідно припинити вогонь і працювати швидко над фінальною угодою.
And work quickly on a final deal. We'll talk about it in Washington.
Ми будемо говорити про це у Вашингтоні.
Putin does not want to stop the killing, but he must do it.
Путін не хоче припиняти вбивства, але він повинен це зробити.
Second, we need real negotiations, which means they can start where the front line is now.
Друге, нам потрібні реальні переговори, і це означає, що вони можуть початися там, де знаходиться лінія фронту зараз.
The contact line is the best line for talk.
Контактна лінія – це найкраща лінія для розмов.
And European
Its sovereignty and its territorial integrity.
Україна повинна бути в змозі утримати свій суверенітет та територіальну цілісність, підтримати їх.
There can be no limitation on Ukrainian armed forces, be it cooperation with or other third countries or assistance from other third countries, no limitations on the Ukrainian armed forces.
Не може бути жодних обмежень на Збройні сили України, чи, чи то допомога від інших третіх країн, співпраця з ними, співпраця щодо них, жодних обмежень на Збройні сили України.
As I've often said, Ukraine must become a steel porcupine, undigestible for potential invaders.
І Україна також повинна стати сталевим дикобразом, який не зможе перетравити жоден нападник.
We welcome President Trump's willingness to go to
До завтрашньої зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського у Білому домі також приєднаються Урсула фон дер Ляєн та кілька європейських лідерів. Серед них канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, французький президент Еммануель Макрон, президент Фінляндії Олександр Стубб, італійська прем'єрка Джорджа Мелоні, британський прем'єр Кір Стармер, а також генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Як написав німецький канцлер у мережі Ікс, на зустрічі з президентом С Ш А Дональдом Трампом обміняються думками щодо мирних зусиль, гарантій безпеки, територіальних питань та подальшої підтримки України.
Не мовчи, полон убиває. У Києві відбувається щонедільна мирна акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Її учасники вкотре зібралися, аби привернути увагу і нагадати про тих, хто роками перебуває в російській неволі, часто в нестерпних умовах. На заході зараз і наша кореспондентка Олена Логінова. Вона розкаже про все докладно. Олено, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, як минає акція і до чого закликають її учасники.
Вітаю, Лілія. Акція на підтримку українських військовополонених триває прямо в ці хвилини. І я зазначу, що її учасники вже за традицією стоять вздовж проїжджої частини з плакатами в руках, на яких написано «Не мовчи, полон вбиває». А, власне, таким чином учасники акції хочуть привернути увагу не лише перехожих, а і водіїв, які проїжджають повз них. І я зазначу, що весь час, що ми тут знаходимося, водії активно сигналять, підтримують родини військовополонених. Я зазначу, що ця акція проходить щонеділі, не лише в Києві, а у більшості міст України. Сьогодні тут зібралися близькі, родичі, друзі, всі небайдужі українських військових, які знаходяться в полоні, а також бійців, які зникли безвісти. І учасники акції кажуть про те, що для них дуже важливо нагадати суспільству, щоб українці не забували про тих, хто зараз знаходиться в полоні, про наших захисників, які знаходяться там часто в нелюдських умовах і потребують визволення. От, власне, зараз, певно, чуєте, як водії активно сигналять, підтримують, підтримують наших бійців, які знаходяться в полоні, і їх родини. І ось сьогодні, ви знаєте, тут у кожного своя болюча історія, яку важко слухати. Тим не менш, ми поспілкувалися з нареченою і з дружиною бійців Азову, які зараз перебувають в полоні. Давайте послухаємо, що вони розповідають.
Мій чоловік військовослужбовець полку «Азов». Потрапив в полон в сімнадцятого травня двадцять другого року в місті Маріуполь. В них була евакуація з заводу «Азовсталь». От, і виходить з сімнадцятого травня по теперішній час, це вже три роки і три місяці, Він знаходиться в полоні. Єдине, що я знаю, де він територіально знаходиться, плюс-мінус, який в нього фізичний і моральний стан. І це все. Типу, спілкування у нас абсолютно ніякого немає.
В полоні в мене наречений, він вже три роки і три місяці. Завтра, вісімнадцятого числа, буде три роки і три місяці, як він знаходиться в полоні. За цей період часу його Росія двічі незаконно засудила. Він має вирок двадцять вісім років позбавлення волі, відбуваючи покарання в тюрмі. Ось, і на сьогоднішній день його чекає третій суд за тероризм. Ну, там вже буде видно, який буде вирок сроку.
Я нагадаю, що за даними координаційного штабу, Україна вже повернула з полону майже шість тисяч військовополонених, тим не менш близько восьми тисяч ще залишаються в російському полоні. Більшість з них – це, звичайно, військові, але серед них є також і цивільні люди. Лілія?
Дякую тобі, колего. Наша кореспондентка Олена Логінова розповіла про акцію на підтримку військовополонених та зниклих безвісти, що в ці хвилини триває в столиці. В Івано-Франківську відбувся другий всеукраїнський ярмарок ветеранського бізнесу. Понад двадцять підприємців, серед них і колишні, і чинні військовослужбовці, продавали свої товари та послуги. Як такі заходи допомагають ветеранам розвивати власну справу, у сюжеті Жанни Дудчак.
Штруцелі, гуляйпільський хлібчик, звичайний хлібчик, але чому гуляйпільський? Тому що пікся в Гуляйполі. Не часто, але пікся. Темний хлібчик по типу бородинського, так. Є з чорносливом у нас хлібчики, є в нас особливі багети.
Всі ці вироби лише кілька годин як із печі. Оксана трудилася всю ніч, щоб привезти на ярмарок все свіженьке. Жінка – ветеранка російсько-української війни. До повномасштабного вторгнення працювала медсестрою в дитячій лікарні. В березні двадцять другого долучилася до лав зе ес у, служила бойовою медикиною у лавах сто другої бригади. Торік восени демобілізувалася і вирішила зайнятися бізнесом.
Я зрозуміла, що мені треба щось робити, от і почала це робити буквально за кілька днів після повернення.
Любов до пекарської справи, каже Оксана, в неї ще з дитинства. Мама й бабуся багато чого навчили. На фронті, коли свіжий хліб був в дефіциті і мала вільний час, пекла для побратимів.
Для того, щоб я спекла хлопців, хлопцям кілька батонів, вони мені спеціально купили електричну духовку, яку ми підключали до генератора. Тому було, були моменти дуже рідко, буквально там кілька разів, але хлопці їли свіженький хліб.
Чоловік Оксани теж військовий, зараз на лікуванні після поранення. І робота з тістом відволікає від тяжких думок. Міні-пекарня працює в місті Тисмениця, а власниця планує масштабувати бізнес. Участь у ярмарку допомагає їй не лише знайти нових покупців.
Можливість, в першу чергу, зустрітися людям, хай і не знайомим, так, але ветеранам.
Ну, таким людям є про що поспілкуватися. Плюс показати людям, суспільству, так, що ми живемо. Які б ми не повернулися, такі ярмарки, такі зустрічі, вони показують суспільству і іншим хлопцям, які, і дівчатам, які повертаються з фронту, що ну, все-таки треба йти вперед.
Продаємо пахощі, продаємо підставки під пахощі, продаємо трави, продаємо дерево паласанта, підставки, курительки.
Серед учасників і ветеран російсько-української війни херсонець Олександр. Він кадровий військовий у З С У з дві тисячі дванадцятого. Торік під час бойового завдання втратив ногу, лікувався у Львові. Тут і залишився жити. Відкрив онлайн-магазин із товарами для медитації. Цю ідею підкинула йому дружина, яка викладає духовні практики.
тринадцять років, коли я служив в армії, вона мене надихала, щоб я щось почав. Але в мене була обставина, що я мав е, посаду, яка не сумісна з підприємською діяльністю, тому я не міг цього зробити. А зараз так вже після звільнення вирішили, що ну, а що, треба, треба щось робити, треба якось шукати себе.
В Херсоні в мене був бізнес в темі краси. І, власне, чому у нас зараз магазин існує онлайн, ми трішки налякані попереднім досвідом, коли ми змушені були закрити все, що було, виїжджати з окупації.
Подружжя їздить по всій Україні, і після кожного ярмарку у них стає більше покупців і з'являються нові знайомства серед ветеранської спільноти. А в цій палаці презентує свій бізнес чинний військовий Руслан Кулішенко, власну справу започаткувавши у дві тисячі вісімнадцятому. Сьогодні в нього вже ціла мережа барбершопів по всьому Франківську.
З початку повномасштабної війни ми півтора року стригли абсолютно безкоштовно всіх військових. Зараз у нас просто діє система лояльності, двадцять п'ять відсотків знижки для ветеранів зараз. В нас повністю безкоштовні послуги всі для героїв України, інвалідів першої групи і для хлопців, які тільки повернулися з фронту.
Частину свого заробітку Руслан постійно донатить на З С У, купує все необхідне для свого підрозділу і допомагає іншим, а ще безкоштовно проводить різні семінари для ветеранів. Ярмарок ветеранських бізнесів в Івано-Франківську проводять вже друге. Так організатори, представники першого добровольчого шпиталю «Брас» намагаються створити для учасників комунікаційний майданчик для обміну досвідом.
Ми ставимо в першу чергу за мету це ознайомлення одних ветеранських бізнесів з іншими і створення, започаткування якоїсь співпраці між ними, створення реалізації спільних проєктів, можливість представити себе для громадської спільноти, для того, щоб могти стати трішки більш відомим.
Зважаючи на популярність таких заходів, надалі їх планують проводити частіше, а ще й змінити формат, додавши різні інтерактивні воркшопи та тренінги. Жанна Дучак, Зиновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Анна Каменєва вже готова продовжити єдиний марафон. Я ж продовжую стежити за новинами. Наступний випуск о дев'ятнадцятій.
Дякую, Ліля. Уже завтра відбудеться зустріч президента України і президента США у Вашингтоні. Туди вирушають і європейські топ-політики. Чого чекати від цих переговорів? Про це поговоримо цієї години.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.